Для гравця футбольного клуба «Славутич» Євгена Гуда центральний стадіон уже давно більше, ніж просто місце для тренувань. Спортивна споруда стала для хлопця другим домом ще з шкільних років. Сьогодні ж він не уявляє свого життя без стадіону.
Центральний стадіон для нас е, зараз це як е, наш другий дім, тому що ми щодня тут собир- збираємося, о, іноді тренуємося тут, іноді тренуємося на інших полях, е, які знаходяться в Черкасах. О, тому з дитинства, можна сказати, якби виріс на цьому стадіоні, займались на е, запасному полі.
Перевтілювати застарілу споруду у сучасний спортивний центр розпочали ще у травні дві тисячі одинадцятого року. За півтора роки очільники стадіону буквально реанімували споруду. Осучаснили фасад будівлі, оновили трибуни, встановили сучасне табло та освітлення. Не забули і про спортсменів, для них облаштували роздягальні із сучасними душовими кімнатами та туалетом.
Дійсно, за цей час дуже змінилося і стадіон, і наше життя. Тоді була одна трибуна, не було навіть е, лавок для сидіння, тоді як були дерев'яні. Але сьогодні цей стадіон, на якому ми з вами знаходимося, завдячуючи в першу чергу тому, що за останні півтора роки проведено ряд, цілий ряд комплекс робіт, відновлюваних робіт, реконструкції, будівництва. Дійсно, стадіон змінився.
Попіклувалися очільники стадіону і про комфорт глядачів. Побудували туалети європейського стандарту, у яких передбачена кабінка для людей з особливими потребами. Також очільники прикрасили алею навпроти адміністративної будівлі скульптурами та лавами, а для власників автівок побудували комфортну парковку. Проте на цьому зупинятися не збираються.
Будувати сучасний льодовий палац з покриттям. Також ми зберігаємо ці всі відкриті майданчики, розширяємо їх. Переглянули ми, тому що на сьогодні більш розвивається пляжний волейбол. Ті два майданчики, які в нас були на території для волейболу, вони не користуються популярністю, їх практично на них декілька років ніхто навіть не появлявся. Ми сьогодні їх два майданчики об'єднали і там плануємо з весни облаштувати двадцять на сорок з штучним покриттям, також майданчик для гри в міні-футбол.
Нині центральний стадіон став домівкою для низки секцій та спортивних організацій. За словами легенди черкаського мініфутбола Сергія Усаковського, нині на футбольному полі зростає нове покоління спортсменів.
За два года стадион не узнать. Э, Было много вложено средств, и стадион э, не, не узнать, и поле лучше стало, и э, раздевалки сделали хорошие, и трибуны, и табло поменяли. За два года много э, сделали в лучшую сторону, поэтому э, большое спасибо от э, детей, от э, любителей спорта, от футболистов.
Пишаються оновленим центральним стадіоном і його працівники. Катерина Чепурна працює тут понад двадцять років. Жінка встигла застати як занепад, так і розквіт споруди. Запевняє, сьогодні у стадіон вдихнули друге життя.
Зараз в такому віці вже, що має вже скоро на пенсію і все, зато якось здоров'я людське, і що тут люди трудяться, займаються спортом, мені кажеться, це саме найлучше, що є зараз на даний час, так що ми стараємося. Ну і такий потяг є до цієї роботи, бо чувствуєш, що ти для людей якусь наснагу, все таке несеш добро, стараємося, не підводимо футбольний клуб.
Те, що стадіон змінився на краще, підтверджують і спортивні легенди міста. Прогулюючись оновленою спорудою, колишні спортсмени лише ностальгують, адже були присутні ще на його відкритті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Колишній легкоатлет Юрій Мовчан не лише бігав на цьому стадіоні, але й допомагав будувати спортивну споруду.
Я був студентом першого курсу, і ми, факультет фізвиховання, приймав участь в цій стройці. Строїли ми бігову дорожку, яка на протязі десяти років була одна з найкращих на Україні і в Радянському Союзі. Тут проводились дуже крупні змагання, в частності, <clears throat> перші сільські спортивні ігри завдяки цьому стадіону проводились в Черкасах.
Для колишнього футболіста Валерія Губанова центральний стадіон досі є візитівкою Черкас. Першим матчем відкриттям, пригадує футболіст, стала гра між місцевим клубом «Колгоспник» і столичним «Динамо». Цей матч увійшов в історію. Наступні п'ять років Валерій Губанов не пропускав жодної гри, бо практично жив на центральному стадіоні.
Первое впечатление было — это стадион. И, кстати, здесь на этом стадионе было и общежитие команды мастеров, так что стадион одновременно стал моим домом. Я здесь и жил на этом стадионе. Пять лет я проиграл на этом стадионе. После этого, будучи уже футбольным арбитром, неоднократно обслуживал всевозможные игры на этом стадионе, так что я натоптался на этом стадионе и знаю его хорошо.
Будівництво другої частини стадіону було завершено у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, пригадує Василь Страшевич. Добудовували споруду усією Черкащиною. Тоді, за словами чоловіка, стадіон називався «Колгоспник» і мав абсолютно інакший вигляд.
Будували його всі, особливо Черкаський район, Черкаський пединститут, технікуми, ну і навчальні заклади. З цього боку була одна, значить, трибуна, східна трибуна, там була західна трибуна, західна трибуна ще збереглася, а ця трибуна В один прекрасний момент, в одну ніч знищила, була знищена і на місці неї спеціально побудована оця споруда.
І лише на початку дев'яностих років стадіон було перейменовано з колгоспника на центральний. У цьому місяці спортивна споруда відзначила своє п'ятдесятип'ятиріччя. День народження стадіону стало святом для всіх.
Я хотів подякувати е, всьому колективу центрального стадіону, о, всім робітникам, які доглядають за поле, е, всім, хто чергує на стадіоні. Вони завжди досить привітні. Побажати їм саме головне здоров'я.
Став саме центром здоров'я для підростаючого покоління, для жителів нашого міста, щоб він жив, жив і жив як можна довше.
Бажаем, чтобы и в дальнейшем стадион развивался, чтобы и запасное поле было искусственное.
Побажав би хороших е, меценатів.
Чтобы он дальше благоустраивался, развивался, улучшалось его благоустройство. И всего хорошего и руководству с- стадиона.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.